Шановні земляки, мої щирі вітання. На стику весни і літа ми поговоримо сьогодні про мови, про мовну ситуацію в Україні. У нашій студії на політичному рингу відомі політологи Анатолій Мельниченко і Сергій Рудницький. Панове, я вітаю вас і закликаю до цивілізованої дискусії із аргументами, а не зброєю в руках. Я думаю, що ви з цим погоджуєтеся. Ми поговоримо сьогодні про резонансний законопроект, який, дехто каже, збурив, стряхнув Україну, про мови. Проект, який, авторами якого є народні депутати України Ківалов і Колесниченко. Проект, який спричинив бійку в парламенті, це, ну, мабуть, безпрецедентний чи рідкісний випадок в історії парламентаризму. От, і давайте ми для початку нагадаємо нашим глядачам суть цього законопроекту, який так трухонув нашу державу. Ну, якщо не державу, то принаймні парламент. Про що йде мова і ваше бачення цього законопроекту. Так, пане Анатолію, прошу.
Добре, дякую. Ну, шановні телеглядачі вже, мабуть, знають, що закон про основи державної мовної політики, який розглядала нещодавно Верховна Рада, от я коротко передам його суть. Згідно цього законопроекту, у тринадцяти регіонах нашої держави, це в одинадцяти областях і в місті Києві та Севастополі, мала б вестися регіональною мовою російська, тобто офіційною мовою. Це, як я сказав, одинадцять областей, східні і південні, а також місто Київ і Севастополь. Решта мов набували б статус регіональної, це румунська мова в Чернівецькій області, в декількох районах, а також у декількох районах, звичайно, там, де компактно проживає ця національна меншина румунська, і в двох районах Закарпатської області мала вводитися е, регіональною мовою угорська мова.
У, у декількох районах. І дотично про Житомирщину, де, скажімо, серед багатьох мов фігурує і польська звучить, у законопроекті двох шановних депутатів народних мови немає.
Звичайно. Ні, не оговорювалося нічого абсолютно, тобто виключно в одинадцяти областей. Ну, це відомі області: Донецька, Луганська, Дніпропетровська, Харківська, ну, я скажу, з північних це Чернігівська, Сумська, отак от ділиться одинадцять. Запорізька, звичайно, область, Кіровоградська теж не входила, до речі, у цих перелік.
Це преамбула, так, це суть закону, я перепрошую.
Так, так, так.
Тобто мова йде в законопроекті про введення в тринадцяти суб'єктах державних областях і двох містах другої регіональної мови.
Так.
Так?
Так, так.
Пане Сергію, а ви продовжите вже цю преамбулу, цю історію, і ця ідея, яка закладена в законопроекті, призвела до конфлікту між ким і ким. Я трошки, щоб глядачам нагадати суть цієї історії.
Я хочу сказати, що я, я трохи інакше це бачу і взагалі оцінюю, тому що, я скажу чому, тому що там питання йдеться про те, що це буде регіональна мова, яка буде допускатися для вживання в державних установах.
Поїн. Так, прошу, а яке ваше бачення?
Тобто вона робиться друга державна. Натомість я е, трошки, можливо, я погано орієнтуюся в ситуації, але якщо говорити про райони і про області, то перевага в рішенні віддається областям. І це буде означати, наприклад, що в тих областях, де проживає відповідна меншина, яка набирає десять відсотків, бо так говориться в законопроекті, там має вводитися регіональна мова. І тоді Чернівецька...
Давайте ми оцей момент, він дуже важливий про ці відсотки. От це дуже момент важливий, звідкіля він узявся і от ваше теж трактування цієї цифри.
Да. Ну, ну, важко сказати, звідки взявся цей відсоток. Де десять відсотків так встановили автори законопроекту.
Але що він означає десять відсотків? Якщо ви на території області,
Справа в тому, що цих десять відсотків, десять відсотків теж важко порахувати, тому що цим теж виникало питання. Яким чином порахувати десять відсотків? Значить, треба брати згідно перепису населення останнього дві тисячі першого року. І тоді, якщо проживає десять відсотків румун в області, тоді в області,
я розумію, мова йде про те, що якщо на території області, перепрошую, проживає десять відсотків населення, які володіють, розмовляють іншою мовою, то тоді є підстави вводити так на рівні обласної.
да, да, на, на рівні областей.
Ось про що йде мова, так.
Що суперечить принципу місцевого самоврядування, тому що регіональні мови виступають на рівні місцевих органів, тобто сільських рад і районів. Якщо брати сільські ради і райони, то Житомирщина, звичайно, в рівні області, стосовно області, не отримує жодної регіональної мови. Натомість, якщо говорити про райони, то в деяких районах польська національна меншина і селищах може отримати другу регіональну мову. Хоча це питання теж суперечливе, тому що невідомо, як трактують автори законопроекту. Основна проблема полягає в тому, чи суперечність, чи збурення суспільства полягає в тому, що те фактично веде до русифікації, тому що звернув увагу на те, що законопроект передбачає вибір мови навчання, це таке суслівське таке положення, яке застосовувалося в радянські часи в Україні, вибір мови навчання за згодою батьків.
Це в цих областях, які під...
Ні, взагалі, там взагалі можна вибирати мову навчання.
Чи, чи взагалі?
Батьки вибирають мову навчання. Це дуже небезпечно, тому що у нас, коли я займався, був ще молодим аспірантом в Інституті славістики, займався польською говіркою села Корчунок, це Нова Березина, то виявилося, що поляки місцеві віддавали дітей не до місцевої української школи, а до школи в місті Житомирі, тому що там була російська мова більш престижна.
Так,
Це, це призведе до того, сам законопроект загалом спрямований, так як його оцінюють, в, в мовному плані, не в політичному, на те, щоб збільшити обсяги вживання російської мови.
зрозуміло. Зрозуміло. І я дякую. Позиції, ну, як на мене, зрозумілі. А тепер давайте ми інтегруємо, підведемо підсумок Вашого бачення ось законопроекту.
І проблеми в цілому.
Як, якби ви були народним депутатами, так, в парламенті, просто так або ні, і коротко аргументи.
Добре.
Ви підтримали б цей законопроект чи ні?
Дякую.
І чому?
Ні, пане Василю, я скажу конкретно.
Коротко, тезисно.
Звичайно, я би не підтримав. Взагалі, мовне питання для України дуже болюче питання. Е, Іван Огієнко, наш земляк, митрополит Іларіон, говорив, бережіть мову як святиню свою.
Ви навіть книгу сьогодні взяли Огієнка, я бачу, так.
І я, і я приніс книгу, щоб і політики мені було б дуже приємно, щоб вони оцю книжку «Рідну мову», яку в тридцятих роках написав Іван Огієнко, щоб вони її прочитали. Справа в тому, ви ж зверніть увагу, що мовне питання завжди достають з шухляди перед виборами. І виключно. А давайте згадаємо, як починається Біблія. Мова – це душа народу, це основа буття народу. Біблія починається на початку було слово.
Добре, Біблію доречно ви згадали. Я дякую, що ми сьогодні на біблейських стоїмо засадах. Тобто ви не підтримали б законопроект.
Звичайно, звичайно.
І чому ви аргументуєте? Тому що...
Тому що мова – це основа духовності і основа будь-якої держави.
Зрозуміло.
І Естонія збудувала державу, і Німеччина, і Франція, і Іспанія, і всі країни перерахую, і Велика Британія збудувала на, на основі мови.
Добре. Тепер я вже дякую до вашого візаві, пане Сергію. Якби ви мали депутатський значок і мандат у кишені депутата Народної України, ви б голосували б за цей законопроект, якби було голосування, чи не голосували?
Ну, звичайно, я б не голо-, я, я б не голосував, тому що я хочу звернути увагу до того, що сказав мій опонент або колега, про те, що він, це, він, по-перше, він не конституційний, тому що засади порушують Конституцію України.
І аргументи.
На це зверталася увага. Те, що запропоновано в законопроєкті, суперечить Конституції України. Це раз. Друге, це те, що закон про мовну політику ставлять попереду закону про етнонаціональну політику. Хочу звернути вашу увагу на те, що колись була тривала дискусія стосовно мов, законопроєктів було одинадцять, але відмовились розглядати законопроекти про мови, тому що немає концепції етнонаціональної політики. З тої самої причини не розглядали закон про національні меншини, тому що що ж розглядати закон про мовну політику і про національні меншини, якщо не окреслена концепція самого розвитку України.
Зрозуміло.
І з цього приводу спочатку треба розглядати напрямки етнонаціональної політики, концепції, є два законопроекти в Верховній Раді, а вже потім говорити про мову. І тут я абсолютно погоджуюсь, яка досить є важливим і таким, ну, болючим питанням, до якого треба підходити дуже обережно.
Я дякую, нагадаю нашим глядачам, що на нашому політичному рингу політологи Анатолій Мельниченко і Сергій Рудницький ми говоримо про законопроект про засади мовної політики в Україні, який викликав такий резонанс у парламенті і в суспільстві. І ось ми сьогодні обговорюємо всі за і проти законопроекту і, відповідно, ситуація, яка склалася. Цитата передачі двадцять п'ятого травня голова Верховної Ради України Володимир Литвин заявив, цитую: «Верховна Рада себе цим інцидентом вичерпала, і я пропоную парламенту ухвалити рішення про саморозпуск».
Ви знаєте прекрасно, краще, мабуть, за мене реакцію на цю заяву, скажімо, однієї і другої сторони в парламенті, які, я маю на увазі сторони стосовно законопроекту про мов, засади мовної політики. Наприклад, голова фракції партії регіонів у Верховній Раді Олександр Єфремов заявив, що ця заява Литвина – це його просто самопіар, піар спікера. Один із лідерів опозиції заявив, що Литвин з цією заявою запізнився, знов цитую, на два роки саморозпуском парламенту. Мова йде про заяву Яценюка. Ваш коментар до заяви е, Литвина.
Я вважаю, Василь Миколайович, я вважаю, що заява Володимира Михайловича Земляка, не тому, що він наш земляк, о, нашого Литвина, голови Верховної Ради.
Литвина, земляка. Ви правильно сказали, тому що Литвина тире земляка, так.
Справа в тому, що це проявилося як мудра державницька позиція. Я тут ще один додав би аргумент. Творець нашої держави і нашої, нашого народу, великий наш кобзар Тарас Григорович Шевченко, колись на сторожі поставив біля рабів німих слова. Він написав такий вірш. Ну що здавалось би слова? Слова та й голос, більш нічого. А серце б'ється ожива, як їх почує, знать від Бога і голос тої ті слова йдуть між люди. Я думаю, що якраз він, як професор Національного університету імені Шевченка, де він багато років працює, стояв на цих позиціях, тому що е, я тут його цілком погоджую, це заслуговує, це питання заслуговує навіть і розпуску такої Верховної Ради, яка збурює суспільство. Тому що е, мова для України – це надзвичайно тяжкий хрест. Нам його треба дати. Історія, два слова, вона завжди пригнічувалася.
Тобто, тобто ви на стороні голови Верховної Ради, ви вважаєте, що Литвин мав рацію, коли заявив про негайний саморозпуск парламенту, так?
Звичайно, звичайно. Так, так.
Добре, перепрошую, що ще ось кільканадцять, можливо, хвилину. Які наслідки саморозпуску? Адже ж вибори до Верховної Ради двадцять восьмого жовтня, залишається зовсім нічого. От, чи є резон цій ситуації ще більше ускладнити ситуацію і без того непросту державі?
Ну, я розумію, Василь Миколайович, я розумію, що це більш емоційна була заява, але по суті вона була правильна. Справа в тому, що дійсно півроку залишилося. Я ще раз повторюю, чому таке важливе питання, яке стосується всього суспільства, не передається, скажімо, для обговорення в експертне середовище. Я вважаю, що тут повинні науковці системи е, НАН, Національної академії наук України.
В яке? В яке? От кого ви вважаєте?
У нас є інститут української мови, у нас є кафедри української мови у багатьох університетах, майже всіх університетах і в вузах. Тому треба зібрати середовище, яке кваліфіковано могло б дати відповідь політикам, а не Колесніченко взяв би на себе таку місію чи Ківалов разом з Єфремовим. Тому це питання...
Я хотів би тут таки розмежувати. Платон мій друг, але істина дорожча. Авторами законопроекту є Ківалов і Колесниченко, так? А Єфремов не є автором. Тобто його ставити сюди, от, тобто, щоб чітко було.
Ні, ну він підтримав, підтримав, так. Він, він палко, палко підтримав цей законопроект.
Так, пане Сергію, ви чули позицію Анатолія Мельниченка, який, в принципі, вважає З правильною заяву Литвина, хоча теж ви визнаєте, що там були, можливо, емоційність була і таке інше. Ви за чи проти негайного саморозпуску парламенту?
Ну, це, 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 це звичайно, його просто не буде, тому що за півроку до виборів це, його неможливо зробити просто, тому суто вона не має ніяких правових наслідків.
Менше, менше, вже п'ять місяців.
От Єфремов чи Мірошниченко, не пам'ятаю, цілком правильно сказав, що це просто емоційна заява, за, за яку ніхто не несе відповідальності, тому що ну, немає можливості цього зробити, і все. Вот. Звичайно, Литвин поступив емоційно, він, його фрак, він був проти цього законопроекту, звичайно, як і його партія, вот, яка, скажімо так, злилася з регіонами. Вот, і все, і я потрактував це просто як народну партію.
Ви маєте на увазі Народну партію? Ну, вона не злилася з регіонами. Наскільки відомо, злилася Сильна Україна, ввійшла в, регіон, в партію регіонів, а Народна партія вона ще функціонує, мені, наскільки мені відомо, до сьогоднішнього моменту. Чи ви маєте на увазі в плані
Так, так.
Ні, я ма...
голосування, можливо, чи, чи...
Ну, в, в плані голосування, тому що вона якби голосує так, як голосує партія регіонів.
Бо де юре вони не злилися, тому говорити про злиття двох партій, мабуть, трошки
Так.
Ну, це, це буде цілком можливо, що я неправильно виразився.
передчасно. Так, зрозуміло. Шановні колеги, у нас є дзвінок у студію. Давайте ми послухаємо, що цікавить наших глядачів насамперед.
Доброго дня! Мене як телеглядача, побачивши цю брудну бійку в парламенті, хвилює таке запитання. Чи буде хтось покараний в парламенті за ці дії?
Бачите, несподіваний поворот на депутатську етику. Ну, ми не так і рідко бачимо в українському парламенті порвані сорочки, галстуки, піджаки і таке інше. Будуть чи не будуть, хоча тут, мабуть, і не нам відповідати на, на це запитання.
Да. Ну, я дам відповідь методологічно.
Взагалі, ваше бачення, що робити в цій ситуації, я так розумію. Тут це трошки вище від, від конкретики.
Ну, я дам відповідь на запитання, от наш глядач, який турбується, можливо, теж за українську мову, задав таке запитання. Ну, на превеликий жаль, ви знаєте, що народний депутат не буде покараний апріорі, тому що у кожного народного депутата, їх чотириста п'ятдесят, він має статус так званий недоторканий, всі депутати. Так от, щоб народні депутати прийняли закон про...
Тобто навіть він може битися, комусь там щелепу вивернути і все відібрати мобільний, йому за це нічого не буде.
Звичайно, звичайно, звичайно. Тільки рішення Верховної Ради він може позбутися, але як вони із свого можуть...
Тобто позбавити його.
В історії було тільки декілька позбавлення е, таких прецедентів, де позбавляли недоторканність. Щоб депутати взяли закон прийня-, прийняти перед виборами про зняття недоторканності, це було б на часі.
Зрозуміло. Тобто ви вважаєте, що ці всі, хто брав участь у бійці, вони просто так війдуть в історію як учасники знаменитої бійки у травні
Да, нічого не буде.
Це піар.
дві тисячі дванадцятого року у Верховній Раді.
Піар для своїх виборців, для, скажімо, для Сходу і для Заходу.
Так, ви скептик, так не будуть покарані. Пане Сергію?
Я, я теж так думаю, тому що прецедентів не було. Це не, не була це найбільш така бійка, тому що перед цим була теж бійка, коли були досить серйозні наслідки, більш серйозні наслідки, нічого не відбулося. Я знаю, що прокуратура дала завдання розслідувати цей інцидент, але наслідків він ніяких, скоріше за все, не матиме.
Тут, можливо, нам варто було б на такий аспект звернути увагу, як, скажімо, Що робити надалі, оскільки це довга процедура, я так розумію. Тобто треба, щоб Верховна Рада ухвалила закон про недоторканність депутата, чи зняла з нього, точніше, зняла так, регламент.
Регламентний комітет спочатку. Спочатку регламентний комітет, де не проходить, да.
І, тобто це дуже важка процедура, тобто депутати поки що себе відчувають досить міцно, але Бог із ними, з депутатами. Я думаю, що моральну оцінку їм все одно дадуть виборці. От, а ми продовжуємо розмову про е, законопроект двох народних депутатів, який викликав такий інтерес і таке жваве обговорення, навіть різке обговорення в суспільстві. В нашій студії сьогодні політологи Сергій Рудницький і Анатолій Мельниченко. Що робити далі? Як бути далі? Я маю на увазі, щоб ці хвилі, які піднялися довкола цього законопроекту і в зв'язку з його обговоренням, щоб вони не досягли рівня амплітуди цунамі, що є досить небажаним для нашої держави сьогодні, тим паче перед виборами. Ваше бачення найближ... розвитку подій на найближчу перспективу.
Так як у нас не за горами виборами, двадцять восьмого жовтня цього року відбудуться вибори народних депутатів, я думаю, що такі спроби будуть, тому що, зверніть увагу, Вадим Колесніченко, він буде балотуватися в місті Севастополі, і, звичайно, його рейтинг там підніметься, тому що російське мовне населення міста Севастополя буде. Так само, як і Ковалов, який має балотуватися по мажоритарному окрузі у Одесі. Це їм додасть голосів. Але в цілому, я думаю, що тут треба прислухатись до думки першого президента нашої держави Леоніда Макаровича Кравчука, який звернувся і до Верховної Ради, і до президента, щоб не ставили це питання, щоб знімали його, тому що, врешті-решт, це порушення десятої статті Конституції України. В державі, в нашому суспільстві є багато нагальних питань, які треба сьогодні розглядати, в першу чергу економічних і соціальних, а не ставити питання мовне. Тому я думаю, що е, мудрі політики, і ініціатива була вже від групи першого грудня, вони звернулися до Верховної Ради і до голови, щоб в ніякому випадку навіть не ставили на обговорення це питання. А ви знаєте, які там люди? Це Ліна Костенко, це В'ячеслав Брюховецький, це кардинал Любомир Гузар і багато інших наших відомих моральних авторитетів. Я думаю, що до думки таких авторитетів треба прислухатися, а мови треба вивчати.
Я так відчуваю, що ви все-таки підтримуєте позицію першого президента нашого Леоніда Кравчука, тобто, що треба тут не поспішати.
Так, звичайно.
Я, до речі, звертаю увагу і наших глядачів, що президент України чинний Віктор Янукович не робить поспішних кроків і рухів, так, він займає поки що виважену позицію, принаймні він не робить поспішних заяв, які могли б на той чи на інший бік привернути, кажучи, небажані, можливо, емоції. Але ваша, можливо, думка інша, пане Сергію.
Ну, невідомо, чи цей законопроект пройде. Є дуже багато людей в партії регіонів, які за нього теж голосувати не будуть. Наприклад, Анна Герман, один з аналітиків, сказав, що дорого б дав на те, щоб подивитися, як вона за нього буде голосувати. Є багато депутатів Західної України з партії регіонів, які теж не будуть за нього голосувати, безперечно.
Які теж не будуть голосувати.
І крім цього,
Які не голосували б, так, якщо б він був на обговоренні.
да. Ну, п'ятого, наступний день – це п'яте червня. Треба подивитися, що буде п'ятого червня на порядку денного, наступне засідання. Звичайно, це буде залежати, я хочу сказати, від суспільного спротиву і від того, наскільки суспільство погодиться. Хочу звернути увагу на те, що партія регіонів чи влада дуже любить діяти так зненацька наскоком. Згадаємо харківські угоди, про яких ми говорили, наприклад. І тільки е, суспільна думка і суспільний протест, звичайно, в правових формах, е, їх затримує. Хочу сказати, що постфактум з цим законом може відбутися після виборів те саме, що відбулося з змінами Конституції України в дві тисячі четвертому році. В дві тисячі дев'ятому році їх просто визнали неконституційними. Те саме булося з указом Ющенка стосовно присвоєння Героя України Бандеру і Шухевичу. Приватна людина подала в суд Дніпропетровську, і все.
А як ви думаєте,
І цих указів нема.
Донецьку, Донецька.
пане Сергію,
Після того, я дуже перепрошую, що продовжу, якщо це буде закон неконституційний, такі прецеденти теж з'являються, після виборів його просто визнають таким, що не відповідає Конституції України, і все.
а ви допускаєте такий варіант, що, скажімо, автори законопроекту просто візьмуть його, відкличуть і на тому, можливо, от суспільне це збурення чи ця хвиля, вона і буде штиль, заспокоїться?
Ем, не дуже в це вірю, я хочу зразу сказати.
Ви цього хочете, але чи вірите ви?
Ні, ні, справа не в тому. Справа в тому, що він, як правильно було сказано на самому початку, цей законопроект має суто мобілізаційно-електоральний характер. Він має збурити суспільство.
Тобто ви вважаєте, що апріорі вони знали, що він не пройде, бо викличе такий спротив, але все одно, щоб заради інтересу і підтримки елек...
Звичайно, ні, ну, звичайно. Щоб викликати мобілізацію електорату.
регіонального електорату, так ви вважаєте?
Так, звичайно.
Тобто абсолютно
Я думаю, що це він має, він має суто політичне забарвлення прямо перед виборами, коли літо, коли все спадає.
ми маємо ще три хвилини і прошу на ремарку.
Одну ремарку, Василь Миколайович, я доповню. Справа в тому, що взагалі мовного питання не існує в Україні. Якщо існує мовне питання, то це проблема української мови. Дивіться, телепростор України, сімдесят відсотків російськомовний. Саме популярні телеканали віщають на російській мові.
Я, я тут хочу все-таки апелювати, тому що рідний наш канал «Житомир», він двадцять чотири години на добу веде мовлення, як і велика ліцензія українською державною мовою.
Дивіться ЗМІ. За регіональне я не буду говорити, я говорю за національний.
От.
Потім дивіться друковані ЗМІ.
Я як патріот каналу все-таки хотів би це акцентувати, тому що, щоб нас не звинувачували.
Ну, але в Севастополі, в Севастополі, в Донецьку ви не побачите україномовних майже. Справа в тому, що, ви ди-, ви дивіться, Е, Друковані ЗМІ, сімдесят відсотків російськомовні. Інше питання. От саме популярні журнали «Кореспондент», «Фокус». Давайте такі публічні люди, такі журнали «Отдохни», «Ліза, Поліна», вони виключно на російській мові. Тобто питання нема. Не існує сьогодні існу... мовного питання в Україні. Сьогодні треба розвивати, щоб Україна була багатомовною. Англійська мова, російська мова, польська, французька, німецька, румунська, гагаузька і інші мови вивчались.
Шановні колеги, ми підходимо до фіналу.
Це буде.
Я нагадаю нашим глядачам, це були політологи Сергій Рудницький, Анатолій Мельниченко. Ми маємо ще дві хвилини. Як ви вважаєте, якими мовами говоритиме Євро дві тисячі дванадцять у Києві, в Україні, коли розпочнеться ця футбольна фієста? От що ви чекаєте в мовному відношенні от, від футбольного чемпіонату?
Чекаємо мовного різноманіття англійської.
І чиєї перемоги? Хто візьме Кубок Євро?
Ой, важко сказати. Я не футболіст.
Буде українська мова європейською мовою в розумінні виграли кубок? Чи
Я вважаю, що збірна Іспанії точно буде в фіналі. Я хотів би, щоб ми теж боролися в фіналі, надзвичайно, але нам на перешкоді може стати збірна Німеччини.
українська, іспанська мова?
Я хочу, щоб звучала на Євро дванадцять найбільше українська мова. І тільки хочу сказати, що митрополит Андрій Шептицький розмовляв десятьма мовами. Іван Іванович Огієнко, митрополит Іларіон, наш земляк, знав вісім мов досконало. Ну, наш даже Борис Тен, якого ми знаємо, наш житомирянин, наш видатний філолог, наш видатний вчений,
Я б тільки слово «навіть» забрав, бо воно трошки так нібито скептично, що навіть.
він знав, він знав десятки мов і знав древню, древню грецьку мову. Оце є приклад е, розвитку і векторів в мовній політиці нашої держави.
Я вам дякую за цивілізовану дискусію на політичному рингу і запрошую до наступних наших передач і зустрічей. Прошу.
Дякую.
Дякую, дякую, дякую.
Да, дякую.
Шановні друзі, на цьому все. На все добре.
До побачення.
До побачення.